Добрий ранок.
Добрий ранок.
Як справи?
Нормально, класно.
Добре, взувайся.
Ольга Свист – лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Нині вона ставить на ноги оборонців. Максим пішов служити 2016-го. Внаслідок поранення втратив ногу.
Я контрактник. Служив поначалу поваром, потім пішов на гранатометника. Приїхав сюди, тут нормальні лікарі, мене поставили на ногу. Поки що. <laughs> Далі буду ставити на ноги.
А це Олександр, його травма менш помітна на перший погляд, розповідає лікар ФРН. Мобілізований рік тому, пройшов навчання у Британії, поранення в хребет отримав на Донеччині поблизу Кремінної. Нині не відчуває ніг. У лікарні вже тривалий час. Суспільним ділиться своїми успіхами.
Коли я отримав поранення, то я взагалі ні сидіти не міг, нічого. Зараз вже поки сидю, вже пересідаю на візочок, то вже трошки йдуть покращення.
Давай праву ногу назад. Добре.
Сергій – ще один пацієнт Ольги Свист. Каже, впевнена, таки поставить його на ноги.
Лікар молодці, вони хорошо, але мені ще поки місці важко ходити.
Сергій – рятувальник, йому 38. Поранення отримав у перший день повномасштабного вторгнення. Їхав гасити пожежу в Ірпені, яка виникла внаслідок артобстрілу.
Виїхали десь, від'їхали метрів 400, і він нас вертольот К-52 розстріляв. Водій мій кричав, каже, ухиляйтесь від куля, я не ухилився повністю, і в мене пуля застала в голові.
Сергія Ольга рятує не вперше. Це його непритомного привезли до лікарні в Бучі 27 лютого 2022 року, де працювала разом із чоловіком-нейрохірургом. Це вона вивозила його у важкому стані з практично окупованого міста 10 березня разом із пораненими дітьми. За це лікарка удостоєна державної нагороди «Національна легенда України». Її вручив президент Володимир Зеленський, а за службу дякував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Мій шлях розпочався саме з того пекла, яке всі мали можливість спостерігати на Київщині. Ми там проживали і в перший день війни вивезли своїх діток в відносно безпечне місце до бабусі з дідусем, а з чоловіком повернулися, чоловік у мене лікар-нейрохірург, повернулися додому, щоб допомагати людям, які будуть потребувати цієї медичної допомоги.
Ті два тижні, каже медикиня, і досі перед очима.
Велика кількість поранених, також були поранені діти. Це важкі ампутації кінцівок, поранення в голову, в черевну порожнину, в грудну клітку.
За фахом Ольга педіатр, та війна, каже, змусила змінити профіль. Тепер займається фізичною реабілітацією поранених, допомагає відновити фізичне здоров'я, повертає до життя оборонців. І тут у кожного свої успіхи. Юрій отримав численні травми внаслідок танкового обстрілу.
Тут 14 квітня зробили операцію, з 19 числа тут. Ну, на другий день вже посадили мене на ліжку, а через день ще на коляску, де виперли на вулицю. Одягаюсь, роздягаюсь сам.
Процедури всі сам роблю.
Максим наразі проходить реабілітацію і готується до протезування. А далі, каже, знову в стрій.
Не то, що в мене там ноги нема, це нічого страшного. Піду далі служити. Був гранатометником, так і ним і залишусь.
Серед її пацієнтів, каже медикиня, чимало таких, хто попри ампутації та важкі травми рветься боронити батьківщину. Така ми нація нескорених. Ще одне нагадування про це – прапор України у відділенні.
Прапор нам подарував наш пацієнт, який виписувався ще у березні, він мав потрійну ампутацію, їхав на своє протезування.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.